Привіт усім! Штучний інтелект все частіше використовується в медичних дослідженнях, зокрема під час підготовки медичних публікацій. У відповідь Міжнародний комітет медичних журналів оновив свої рекомендації щодо ведення, звітності, редагування та публікації наукових робіт у медичних журналах. Medscape обговорив ці рекомендації, і я хотів би окреслити для вас ключові моменти. Редакція журналу зробила перший крок, встановивши правила, згідно з якими автори рукописів несуть виключну відповідальність за зміст статей із застосуванням технологій штучного інтелекту. Автори повинні ретельно переглядати та редагувати свої статті, оскільки штучний інтелект потенційно може генерувати неточні, неповні чи упереджені результати, які можуть здаватися авторитетними. Автори несуть відповідальність за те, щоб їхні статті були вільними від плагіату, включаючи будь-який текст або зображення, згенеровані штучним інтелектом. Відповідальність за належне посилання на всі цитовані матеріали несуть автори. Автори повинні чітко вказати як у супровідному листі, так і в поданій роботі роль штучного інтелекту в процесі написання рукопису. Крім того, всі дані та джерела, використані для створення нового тексту або аналітичної роботи, повинні бути надані в поданому рукописі. Якщо автори використовують інструмент штучного інтелекту для редагування своєї роботи, рекомендується включити недоторкану версію рукопису для довідки. Ця практика може допомогти вченим медикам отримати користь від штучного інтелекту, мінімізуючи потенційні проблеми. Загалом ці рекомендації спрямовані на сприяння відповідальному та прозорому використанню штучного інтелекту в медичних публікаціях, забезпечуючи цілісність і якість наукових досліджень. Дякую за лайки та розповсюдження відео.